Печальна історія про те, як ми з дружиною продали будинок, тобто будинок, квартиру в місті і переїхали в будинок в селі. Отак, отакий вигляд це мало. Купа будівельного сміття, якогось шиферу. Це за двором взагалі от такий от просто смітник, це город. Ну, город то город, то понятно. Але, ну, самі бачите, як все виглядало тут. Роботи просто не початий край, але ми були зовсім молоді, дурні, і все це у нас очі горіли. Е, казали, що це та зараз там день-два ми все це зробимо. Отакі сарайчики тут були для складання. Отаке от перед домом теж тут хазяїва садили картоплю. Е, так, заходимо в будинок. Значить, у нас тут грубка. Така одна із грубок, тут дві грубки, труба уходить в небо. Отака кухонька була. Малесенька, ну, вже старенька вся. Е, санвузол, туалет не працював, все в плісняві, таке щось. Тут була в них кімнатка, ми тут потім зробимо кухню. Дивіться, який ліжак. Він там нагрівався від грубки і був теплий. Так, це сіни, здається, так називається. Опалення було таке от навіть газове, але я не знаю, тут кімнат, пару кімнат взагалі не опалювались. Оця, наприклад, бачите, жодного радіатору. От, стіни побілені, дерев'яні поли. В общем, там тільки стіни і криша у нас лишилась. Все інше ми повністю переробляли, повністю все збивали під ноль. А, ну так, підлога була більш-менш така бетонна, тільки в санвузлі. Все інше от так от виглядало, просто дерев'яні доски. Дуже довго і муторно ми їх знімали, це дуже важко, бо дошки були дубові, але вже старі дуже. Дружина допомагала, звичайно, як могла. Спочатку трошки там щось демонтаж, а потім вже почала серйозніше допомагати, бо шпаклювала і штукатурила. Міняли ми, значить, отак от повністю входи-виходи, деякі двері замуровували, вікна якісь замуровували, вирубували інші двері, вон, бачите, двері нові вирубані. Так, грубку ми вирішили, так як ми купили будинок, почалась е, війна, то ми, значить, е, грілись перший час е, грубкою, там десь світла не було, десь, ну, взагалі, в принципі, у нас не було води нормальної, тому і опалення, тому тільки грубкою ми і могли топити, але вирішили її залишити по понятним причинам. Отак ми її переклали просто. Так, е, електрика, все це ми збивали. Е, цю штукатурку глиняну ми вирішили лишити там, де можливо було, там, де вона ну, так, міцненько сиділа. Ну, тому що порадились і кажуть, що її краще лишити, таке додаткове утеплення, нащо його збивати і заново робити. Так, це ми прокладаємо, значить, воду. Ми вирішили тут з кімнати зробити кухню. Так, Собака допомагає нам, да. Е, значить, вирішили ми з кімнати зробити кухню, тому там треба було провести воду, каналізацію. Так, закладаємо двері. Ну, треба було трошки в сторону перенести, бо там, ну, зовсім ніяк не виходило. Так, почалась шпакльовка, це в нас буде кухня. Там, де була кімната, тут зробили кухню. Провели туди газ, відкоси, дружина це все шпаклювала в основному. Так, тут вже готові маячки для коридору. Там, де була кухня, ми вирішили зробити ванну. Буде велика ванна з вікном. Має бути класно. Так, ну, поки йшла робота в домі, іноді доводилось робити щось і на вулиці, тому що, ну, просто кришу взорвало іноді, і треба було якось відволікатись. Або дуже жарко, або щось десь чекали, тому міняли повністю каналізацію, повністю перекопували яму вигрібну, зробили подвійну з переливом. Має вистачити достатньо надовго. Так, це такий, можна сказати, проміжковий результат. Чесно кажучи, я не знаю, як ми жили. Ми от тут жили і тут будувались, в якійсь кімнаті якось там ночували, а все інше, в інших кімнатах щось постійно робили. Просто оце таке от, таке от сміття просто під ногами постійно. Так, тут вже якісь стіни вимальовуються, вже якісь пройоми перекладені, електрика вже є, бачите, тут вже якийсь процес пройшов і вже, в принципі, скоро. А так як стіни пошпакльовані, це дружина вже вагітна і скоро народжувати, тому у нас криша підірвалася. Так, пару фотографій з архіву самого процесу, як ми заливали. Повністю по всьому дому у нас тепла підлога. Так, це у нас також підлога була чорнова, потім екструдер, труба. Так, це кладеться стінка. Самі такі трешові фотографії. Так милась пос-, так мився посуд у нас. Тепла підлога, я ж кажу, по всьому будинку, тому все робиться ніби по технології. В ітозі дуже тепло, душова в нас, ванни немає. Зробили душову. Так, це вже ліжко робиться, зварюється. Таке от підвісне ліжко ми зробили. Дуже класна тема. І так, вже ставимо меблі. Кухня, ми також меблі робили самі повністю. Ну, замовили просто порізку і потім вже е, самі збирали. Пов-, повний проект. Ці меблі ми також робили самі. Ми все, в принципі, робили самі, окрім диванів і, і, і стелі. Стелю натяжну, звичайно, робили не ми. Так, це ванна, туалет, душова, це коридорчик, там комутаційний шкаф, це вхід. Ми зробили гардеробну, до речі, замість шкафа велику. Замість картоплі ми посадили газонну травку, дуже гарно. За двором, бачите, ми все поприбирали, зробили мостку, поставили такі от стільчики, тут як мангальна. Ну, здається, зовсім картинка змінилася.
Ремонт ми робили повністю самі, тому вийшло дуже бюджетно. Якщо цікаво, можемо розказати і по цифрам, що скільки виходило, де ми знаходили дешевше, ну, бо викручувались, грошей не було. Але достатньо швидко ми зробили, і якщо робити з розумом, скажімо так, без понтів, <laughs> можна зробити непогано за невеликі гроші. Якщо цікаво, ще раз кажу, підписуйтесь, ставте лайк, запитуйте. Ще попереду дуже великий проєкт з приводу квартири. Якщо цікаво, кажіть. Будемо розказувати, просвіщати вас. До зустрічі!